Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми продовжуємо партія 33 з нашого матчу проти Майкла. Отож, подивимось, як він готувався тиждень, а може й більше. Так, я настільки не підготований, друзі, що навіть не можу зрозуміти, як вмикати. Фух, так, сьогодні у нас свято день народження, тому можуть бути якісь додаткові імпровізаційні дії. Так. Що ж зіграти, що ж перевірити на Е4? Що ж ми перевіримо? Вже майже всі дебюти поперевіряли. О, я знаю що. Те, у чому помиляються постійно учні школи. І ось учора був турнір, і знову таки я бачив помилки проти майстра спорту, а навіть вже він виконав майстра спорту міжнародного класу. І учень помилявся в дебюті, хоча партію виграв. Так. Що воно не хапається? Б6! Ну так я полюбляю грати з шахістами не дуже високого рівня. Ну, не те, що мені подобається цей дебют. Цікаво бачити, як люди зівають у цю діагональну гру. Майкл підготований, звичайно. Е6. Кінь F6. Ферзь Е2 зараз. Так як ще готував Юлію Зінкевич 100 років тому до жіночого чемпіонату України у місті Миколаїв, ще може там 2000 якийсь рік. Я її підготував з вечора, і вранці вона пішла, ні, після обіду була партія, і пішла і обіграла впевнено суперницю. Не пам'ятаю, чи Мироненко, чи хто була суперниця. Ой, вже скільки років пройшло. Але цю схему я показував. <gasps> Як де це, Майкл? Майклуша, як же де це? Ну, Д5 же вчили. Ой-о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 й. Ну, це не серйозно. Побили, можна і ферзь c7, але все, це вже не про перевагу. Давайте навіть... Добре, d6 підемо. Ні, ну це не про перевагу. Недостатня дебютна підготовка. Чесно скажу, від кого, але від Майкла я такого не очікував. Від будь-кого, від Накамури, Магнуса можна очікувати. Але Майкл дуже впевнено працює з нашими матеріалами. Це доросла людина, але яка дуже відповідально ставиться до домашньої підготовки, але тут щось не зійшлося.
Ну, не знаю, як Накамура і Магнус, але Фіруза я розповідав, як був програв колись партію чорними Накамурі у скандинавському захисту, де Накамура зіграв скандинавський гамбіт, і Фіруза програв, я казав, лише тому, що не вивчав мою книгу «Тактика у скандинавському гамбіті». Бо це все було проаналізовано у книжці. Якби Фіруза свого часу не зажав би гроші та купив би цю книжку, то грав би сильніше. Жарти жартами, а так воно і є. Бо просто варіант був повністю злизаний з моїх книжок та лекцій. Так, ох і Накамура. А що ж Майкл? Мені подобається така позиція. Ну, звичайно, є куди натискати на d6, але ну і рокіровка, тура А, тура FD8, кінь Е5, кінь С5. Ну, немає зараз шансів Майкла, вибачте, друзі, і він вже починає захищатися. В нього це типова помилка відходити до захисту. Я кажу, атакуй будь-якою ціною. На пішака напав. Отут я подумаю, може я не тією турою пішов. Кінь С5 не дуже хочеться Б4 і бити. Давайте я навіть ще темп віддам. Він не має значення. Я в таких позиціях полюбляю грати кінь Е5. Ще коли був міжнародним майстром у партії проти тоді члена збірної України Захара Єфіменка, я проводив таку ідею через кінь С6 і переграв більш сильного шахіста, але, ну, ось бачите, типовий зівок, у мене зайва фігура. Але зіграли ми ту партію нічию. Це було на клубному чемпіонаті України, ми на перших дошках грали. Тому ідею кінь Е5 я проводив багато разів, обігрував миколаївського майстра Білосвєтова та багато ще інших шахістів. Це дуже-дуже така класична ідея, яку я намагався проводити після кінь Е5 ДЕ, начебто в мене здвоєні пішаки, але я б ще більш обмежував білопольного слона суперника, мав би контроль над чорними полями F4 та Е5 для того коня, який в мене залишився. Ну, дуже багато турнірних партій я так вигравав, і тоді компу це не подобалося, а зараз компи вже дійшли до моїх скажених стратегічних ідей, і ці ідеї вважають чи не найкраще. Добре, друзі, недостатня підготовка Майкла у дебюті не дозволила йому отримати величезну перевагу, де б він мав певні шанси навіть проти трішечки більш сильного суперника. Займайтеся шахами вірно, вивчайте мої книжки, долучайтеся до нашої школи «Шахи вчимо перемагати», але я вас долучу до школи лише при двох умовах. Якщо ви не ждун, звичайно, якщо ви не за РФ, якщо ви чесний та порядний гравець, який категорично проти читерів. Так працює наша школа. Добре, всім гарного дня, продовжуємо.